Після сьогоднішнього матчу є відчуття, що у вашій команді найкращим гравцем був голкіпер Трубін. Вочевидь, команда була розчарована. Навіть ваш капітан відмовився давати післяматчеве інтерв'ю.
Não.
Ні, це не так.
O, o Nico não recusou falar no fim do jogo.
Ніко Отаменді не відмовлявся говорити після гри.
Ao Nico foi-lhe perguntado se queria ir diretamente à flash ou se preferia ser ele depois a ir uh, à zona mista, mix zone, não é?
Його просто спитали, чи не хоче він одразу піти на флеш-інтерв'ю, чи воліє пізніше зробити його в мікс-зоні.
À mix zone.
Він сказав, що краще пізніше, коли трохи заспокоїться і відпочине.
Ele disse que preferia ir uh, mais tarde, mais tranquilo, depois de descansar um bocadinho, preferia ir à, à, à mix zone.
Тож тут немає жодної проблеми.
Não sei se já foi ou se irá, mas, mas isso foi o que o Nico me disse, me disse a mim, portanto não há esse, não há esse problema.
Гравцем матчу став Ентоні Гордон. І це цілком заслужено. Я із цим погоджуюсь.
Uh, acho que o homem do jogo foi, foi o Anthony Gordon e bem, mas da parte do Benfica, em função daquilo que, que foram os últimos vinte minutos, onde a equipa estava verdadeiramente em, em dificuldade, acho que sim, sem dúvida nenhuma, o Trubin foi o melhor jogador.
Але якщо говорити про Бенфіку, то враховуючи останні двадцять хвилин матчу, коли команді було дуже важко, я думаю, Трубін був безперечно найкращим гравцем.